Сергій Корольов – українець, який відкрив людству шлях у космос та заклав підґрунтя практичної космонавтики. Його досягнення у космічній галузі порівнюють із заслугами Ейнштейна у фізиці. Його мрією було будувати міжпланетні кораблі, які літатимуть космічним простором і доставлятимуть людей на інші планети. У 1938 році Сергій Корольов був заарештований за звинуваченням у завданні шкоди розвитку військової техніки. Причиною арешту став донос доброзичливців. Сергій Корольов міг би отримати Нобелівську премію. Однак у 1957 році влада СРСР відмовилася повідомити Нобелівському комітету справжнє прізвище конструктора. Сергій Корольов помер на 60-му році життя. Під час операції лікарі виявили велику пухлину, яка не була діагнозована вчасно. Її видалили, однак серце Корольова зупинилося під час реанімації.